Вітаю, друзі! Мене звати Валерія, я психолог. І не даремно я в футболці I'm still feel like I'm intern, тому що поруч з нарцисом ми завжди відчуваємося себе якимись такими незначущими стажерами, а вони такі глиби цього життя з великим его. Сьогодні я хочу поділитися з вами не тільки науковою інформацією про нарцисів, а ще дуже багато буде речей, які будуть базуватись на моєму власному особистому досвіді. Хто такі нарциси? Прийнято вважати, що це люди, які мають велику самооцінку і ставлять свої пріоритети на перше місце. Були проведені дослідження в університеті Шелфорда, де з'ясували, що люди з високим ступенем нарцисизму мають підвищену активність в вентральній корі головного мозку, яка відповідає за їх самовпевненість, за їх відчуття величності, самодостатності. І навпаки, понижену активність в префронтальній корі. І ця зона головного мозку відповідає за ту проекцію поведінки інших людей, що дає нам з'ясувати, що нарциси – це ті люди, що не вміють поставити себе на місце інших людей. І друге, що це люди, які мають трохи, а інколи і не трохи, більше враження від себе та відчуття себе. Тобто велику самооцінку і низький рівень емпатії. Я хочу забіжати вперед для тих, хто зараз в стосунках з аб'юзером і нарцисом, чи намагається щось змінити, чи взагалі це можливо. Перше, раджу вам прочитати книжку, якщо у вас є час, Венді Ті Бехарі «Як обезоружити нарциса». Ця книжка написана когнитивно-поведінковим психологом на базі схемотерапії Джефрі Янга. І вона допомагає саме тим людям, що вже є в стосунках з аб'юзером і не можуть по різним причинам з них вийти. Тому раджу, що якщо ви шукаєте такого розгорнутого рішення і у вас немає можливості піти в терапію. І відповідаючи на питання, чи можливо змінити аб'юзера чи нарциса, тому що це майже одне і те саме, я скажу ні. Тому що за більш ніж 10 років індивідуального консультування жодна людина не прийшла з запитом те, що я нарцис, допоможіть мені стати нормальним. Ні.
Не жодна людина не прийшла з тим, що в мене велике его і проблеми з контролем гніву, тому що це є проблема з контролем емоцій, гніву, агресії у нарцисів. В них такі неконтрольовані вспишки, ми до цього дійдемо. Допоможіть мені, будь ласка, давайте підемо і будемо опановувати навик емоційної саморегуляції. Ні. Тому ці люди не міняються. Але в цій книжці ви дізнаєтеся, Венді Ті Бехорі ділить нарцисів на адаптивних і дезадаптивних. І адаптивні нарциси – це ті люди, які мають нарцистичний розлад особистості, але проявляючи своє его, ставлячи себе в пріоритет і свої цілі іншим людям, вони це роблять, скажімо так, екологічно, що ніхто поруч з ними не страждає. Тому для вас треба з'ясувати, якщо ви в стосунках з адаптивним нарцисом, тобто глобально ви не страждаєте, вас ніхто не ображає, не б'є, не знецінює ваші результати, не відокремлює вас маніпуляціями від ваших подруг. Тобто нема такого, що дуже, знаєте, нарцис, аб'юзер такий дезадаптивний. Він як? Він дуже-дуже-дуже, знаєте, так як на ципіках, так цыплятко, таке дуже так ретельненько. Скаже: ой, ну та подруга на тебе от якось так плохо впливає, вона там щось гуляє, там вже 3 чоловіка в неї змінило за цей час. Мабуть, тобі не треба, ти ж не така з нею спілкуватись. Потім він може сказати: ну навіщо тобі та робота? Ну ходиш, заробляєш ці свої там 3 копійки, краще сиди вдома, займайся тим, що тобі подобається, я про тебе потурбуюсь. Тобто вводить вас в таку емоційну залежність, що ви фізично, економічно залежні від нього. Він починає так поступово, поступово казати: ну в тебе мама якась, от знаєш, от вона наче нас не любить, вона наче не за нас, чи тато якось на мене так агресивно дивиться. Тобто вас і від родини так відокремлює, щоб ви лишились тільки з ним. Але це робиться в моменті так, що ви це не розумієте. І він це свідомо або несвідомо буде преподносити так, що він наче це робить з користю для вас. Ну, він наче хоче платити вам, не знаю, зарплату, може, жінки, жени, щоб ви не працювали. Він, може, хоче, щоб у вас було більш якісне коло спілкування, ну, поки його немає, але ви все одно перестаньте спілкуватися з цими подругами чи там з батьками, які вас там колись ображали, чи якось не так дивляться, не підтримують ці стосунки наші.
А батьки, звісно, вони ж не дурні, і коли вони бачать, що ви встрягли в стосунки з аб'юзером, бо це проявляється в тому, що взагалі, як от, в чому вони проявляються, на чому вони тримаються, два в одному. Це коли в дуже короткий час проявляються такі емоційні качелі. Тобто ми живемо на рівні емоцій 0, і здорові стосунки, вони от по шкалі від 0 до 100 десь там 20-30. Так. А аб'юзивні стосунки, вони мінус 30 плюс 70. Тобто ви посварились, все це назавжди, він речі зібрав, всі переписки видалив, заблокував. Потім він якось там добивається зустрічі, зносить вам голову своїми там словами. Тобто, коли ви іспитали ці емоційні качелі сильні, коли від мінус 50 до плюс 70, мінус 50, плюс 100, тобто вас з родиною знайомлять, кажуть, ти все, оце моя мама, ви можете з нею дружити. Мама така посміхається, завжди типу на вашій стороні, ну хоча ви чувствуєте підвох. Тут через 2 тижні бац, якась переписка з іншою дівчиною, щось таке трапляється, чи він просто не звідки десь знаходить у вас переписку, які вже там 1,5 року з якимось іншим хлопцем, з яким ви розстали, вже не спілкуєтесь, не бачили його, він в іншій країні може жити. Він починає виносити вам мозок просто так, що у вас вся енергія, весь ресурс, ви як вижатий лимон. Ви не можете нормально ходити на роботу, у вас починає випадати волосся, вам не хочеться їсти, ви починаєте погано виспати. Все життя летить шкереберть, але ви відчуваєте такий, наче тонкий з ним зв'язок, ніж от нормальний хлопець десь там хоче з'явитись і з вами ухажувати. Він вам кажеться таким якимось скучним і сексуально непривабливим. Тому що через ці емоційні качелі з нашим нарцисом в сексуальному житті вам дуже все подобається. Якщо все стабільно, вам стає це нецікаво, тому що діапазон емоцій дуже врівноважений, він не коливається сильно. Тому гарний хлопець, у вас таке відчуття, ну щось в ньому не то, якось не відчуваю себе живою. І оце відчуття, що є якесь сильне-сильне, от як наче не у кого на цьому світі, в жодної парі на цьому світі, але тільки у вас з цим нарцисом є оцей такий сильний зв'язок.
І цей сильний зв'язок вас штовхає на те, що ви починаєте ідеалізувати і вірити, що від вас може залежати більше, ніж 50% в стосунках. Тобто в нашій комунікації все 50 на 50. Тобто 50% залежить від вас, 50% від партнера. То ви, коли починаєте більше робити, у вас рівень тривоги зростає, ви починаєте думати, а ну що ще я можу зробити? Може, мені треба піти в терапію, може, мені треба щось там собі підлаштувати, може, мені треба щось змінити, може, мені треба якось підлаштуватись до нього, і тоді ми зможемо бути разом, і все буде добре. Ні, не буде. У вас тільки зростає кортизол, ви починаєте цей кортизол використовувати в дії, які взагалі не потрібні. І ці дії, він бачить ці ваші старання, він розуміє, що ви на гачку, і починає ще більше перетинати ваші кордони і ще гірше до вас ставитись. А правильна поведінка – це провалювати реакції нарциса. Тобто, якщо він каже, давай розстанемось, так, давай розстанемось. Якщо він каже, ви погана, ну, якщо я погана, то тоді я, мабуть, піду. Тобто, давати адекватний зворотній зв'язок. Якщо він вам погано, ви йому погано. Якщо він вам нейтрально, ви йому нейтрально. Якщо він вам позитивно щось каже, ви йому позитивно. І ця формула зеркальної комунікації – це єдиний спосіб вистраювати здорові стосунки. Також ви могли зустрітися з іншою класифікацією нарцисів, як злоякісний нарцис. Це самий-самий токсичний вид нарцисів, які точно не змінюються. Вони застосовують маніпуляцію, вони вб'ють, вони запугують, вони переслідують свою жертву. Друге – це уязвімі нарциси. От вони можуть, бо вони дуже залежні від критики. Наступний тип – це грандіозний нарцис. І коли ми думаємо за нарциса, ми саме маємо на увазі оцей грандіозний тип. Тобто люди з великим его, з високим відчуттям самодостоїнства, самоповаги. Наступний тип – це змішаний общий тип, коли поєднається грандіозний та уязвимий тип. Грандіозний – це найбільш поширений тип нарцисів. Далі, друзі, нарциси не вибирають собі простих дівчат, з кого нічого взяти. Або якщо нічого взяти в плані фінансів чи зв'язків, то нарциси обирають, щоб вона готувала, щоб вона прибирала, щоб вона його вислуховувала, підтримувала. Якщо ви нічого з цього не можете йому дати, тобто ви і не обираєте, і не готуєте, і не підтримуєте, і у вас немає заможніх батьків, у вас немає гарної роботи, тобто взагалі нічого немає, то, скоріш за все, що нарцис не обере вас, бо нарцис шукає саме ресурсну жертву, з якою можна хоч щось взяти. Вони легко можуть женитися заради паспорту, наприклад, американського чи європейського. Вони можуть продвігатись по кар'єрній сходинці через романи. Чи вони знаходять собі дівчину, яка буде преданими такими глазами дивитись і тимі золоти, тимі саме класне, прибирати, пилінки здувати. Тобто щось вона повинна йому давати в мінус собі. Часто ми думаємо, що це якісь дуже травмовані дівчата, які вступають в стосунки з аб'юзером, але ні. Це дівчата, які навпаки, вони дуже добрі, часто бувають класні, такі, знаєте, адекватні люди. І саме вони попадають в цю ловушку, тому що вони звикли шукати істину десь посередині, вони звикли аналізувати. Плюс, якщо вони були з комплексом гарної дівчини, тобто в дитинстві вони гарно вчились, добивалися любов батьків, щоб їх хвалили якимись досягненнями. І тоді вони намагаються зрозуміти, чого ж ці стосунки не працюють, ще більше щось зробити, якось себе поміняти для цих стосунків, підлаштуватись. І от саме такими дівчатами, в кого, от якщо ми тут візьмемо здорове его, тут в нас трошечки перекос, що я гарна дівчинка і в мінус своїм інтересам я от для всіх гарна. І тут нарцисизм, тобто вже через край таке его надуте, то вони якраз вибирають оцих гарних дівчат. Тому, щоб зрозуміти, що ви в стосунках з аб'юзером чи ні, зробіть такий тест, подивіться, що ви отримуєте в цих стосунках і що ви даєте в цих стосунках, що ви робите через те, що вам хочеться це робити, і що ви робите через те, що ви повинні це робити. І якщо у вас є перевіз, ще можете додати до цього похвалу, скільки ви людину підтримуєте, хвалите, вислуховуєте, скільки вона вас. І якщо по цим трьом показникам є перехил, ну тоді ви точно в аб'юзивних стосунках. По-гарному вам треба піти в терапію Щоб зрозуміти, це адаптивний чи неадаптивний нарцис, або самим зрозуміти, чи ця людина використовує маніпуляції чи запугування, чи ця людина готова до розмови, коли ви їй кажете, ну, наприклад, така фішка, яка притаманна нарцисам, що вони можуть 10 разів там обирати то місце, в яке вони хочуть піти, наприклад, та поїздка чи той ресторан. А коли ви один раз кажете: "Ні, давай сьогодні підемо на суші", то вони будуть вам казати: "Фу, ну ти егоїстка. Я ж сказав, що ми підемо в італійський", наприклад. Тому тут вам треба теж розуміти, якщо людина готова до перемовин, тоді може бути це адаптивний нарцис, тобто людина, яка використовує таке надуте его, надмірне самозначимість таку для того, щоб рухатись по життю, достигати якихось результатів. Але якщо людина не готова до розмов, якщо вона тільки вас звинувачує, і у людини лунає такий ультиматум, що моя точка зору єдина правильна, і ти дура, якщо це не розумієш. Якщо ви починаєте розмову і вас викручують так, що ви винні, ви ще й вибачаєтесь, коли всередині ви розумієте, ну ні, це не ок, але він так підлаштовує факти і обставини, що ви вибачаєтесь, тоді та людина дезадаптивний нарцис. І тоді вам треба розірвати ці стосунки. Зробіть це безпечним для вас шляхом. Якщо ви в фінансовій залежності, зберіть фінансову подушку безпеки на 6 місяців, щоб у вас були кошти себе утримувати. Накопіть якось, ну, придумайте, що зробити, підіть на роботу. Я впевнена, якщо ви поставите цю ціль, ви впораєтесь. Якщо у вас діти, подумайте про безпечні шляхи відходу, тому що ця людина буде забирати ваш ресурс, ви, скоріш за все, не зможете реалізуватись, у вас не буде жодної підтримки, ваше коло оточення буде все менше, менше, менше звужатись, тому що ніхто не хоче з вами дружити через те, що люди відчувають цю таку токсичну енергію від вашого партнера, що він проти цього спілкування, і він буде всячески ці палки в колеса. Чим далі, тим буде гірше. Тому подумайте, наскільки ви можете це зробити зараз безпечно і комфортно.
І не тіште себе ілюзіями, якщо ви ще не встрягли в таку серйозну історію, як діти, як фінансова залежність, і вам кажеться, що ви поки граєтесь, вам поки просто, ну, подобається з цією людиною ходити на побачення і там проводити фізично час, мати близькість разом. І з приводу розставання з нарцисів дуже важливо знати такий момент, що зараз вам кажеться, що він зникне, якщо ви скажете все, розстаємось, що він зникне, він ніколи не буде телефонувати. Ні. Ця емоційна залежність, вона з двох сторін. І нарцису ви насправді потрібні більше, ніж він вам. Насправді. Тому, коли ви скажете все, чи ви приймете взвішене рішення покинути ці стосунки, він буде вас шукати, він буде намагатись перевіряти, чи на гачку ви ще, чи ні. Тому що через вас він підкріплює свою значимість, те, що він такий необхідний, такий коханий, такий найкращий. І тому він буде перевіряти. Якщо ви не даєте зворотній зв'язок, він буде намагатись вас повернути, знайти через друзів, навіть через місяці, інколи через роки. Тому це такий дуже важкий шлях, про який можна зняти окреме відео розставання з аб'юзером та нарцисом. Тому, дівчатка, не загравайтесь в цю гру, це не жарт, це серйозна річ. Тому, будь ласка, вистраюйте правильно свої особисті кордони, і це правильно робити в перші 6-12 місяців, бо потім неможливо пояснити людині, що я хочу працювати, коли ви не працювали, що ви хочете мати подружок і ходити з ними на ланч чи на каву, коли ви на початку стосунків погодились цього не робити. І використовуйте цю формулу, яку ви знайдете в моєму гайді комунікація абсолютно безкоштовно, щоб донести словами, як правильно упакувати ваші думки, щоб він зрозумів і саме так і поводився. Це все ви знайдете в формулі в гайді. Друзі, дуже вам дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк, пишіть в коментарях плюсик, якщо ви були в стосунках з аб'юзером і розумієте, про що я вам розповідаю, чи поділіться з нами вашим досвідом і тим, як ви закінчили ці стосунки. До зустрічі в нових відео. Па-па!